Привіт-привіт! Детальний буде огляд на Yamaha N Max 155, 155 NMAX 2017 року випуску Чотиритактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Звичайно ж, і в такому хорошому, красивому виконанні сьогодні з дорогими деталями, з тюнінгом і так далі. Поки не забув, почну з них. Що тут є самого цікавого на скутері? Того, чого немає на інших скутерах. Це, як правило, немає. І це, скажімо так, рідкість. Оригінальний вихлоп БІМС стоїть. Це повністю система. Повністю вся з лямдою, все як має бути. От. І Бімс з заглушкою, тобто регулюється рівень шуму, вихлопа. На такій заглушечці він. Скажімо так, працює приблизно так само по звуку, як і стандартна труба, але звук, звичайно ж, набагато приємніший. От, от така труба. Потім. Потім. Тюнінгований, от такий красивий стоп-сигнал. Перший раз таки зустрічаю, не знаю, чи це десь на Aliexpress чоловік його взяв чи де. Ну, звичайно, він набагато цікавіше виглядає, ніж стандартний. Стоп, тут е, просто питань немає. Мені він дуже подобається і виглядає дуже круто. Просто фантасті, скажімо, якщо, якщо це Аліекспрес, то круті штуки роблять. Якщо навіть воно китайське, Ну, виглядає дуже круто. Е, о, оуджа якась. Отак. Підписано стопік. Так, далі йдемо. От собаки, блін. Так, далі. Далі у нас сумочка. Кишеня така. Кишеня під сидінням знаходиться, називається вона «Дайтона». От Тут сіточка, перше відділення, потім, потім карманчик такий під, під застібку. тут тросик для шолома. І такий доволі непоганий карманчик, можна якусь сумку засунути, телефон і все буде в чистоті. Дивіться. Коротше, класна, крута штука, сумочка крута. А, тут рік випуску 2017. Третій місяць, Здається, О! Так. Е... Здається, згадав. Пішли по тюнінгу далі, що тут ще є цікаве. Цікаве... По-перше, цікавий підігрів ручок. Це Estuit Endurance. Дуже якісна штучка, показує вольтаж 5 режимів. 4, 3, 2, 1. Крута штукень. Дуже. Але э, ця штука з отакими ручками, дивіться, йшла. От такі ручечки. але вони такі ліва ще більш-менш жива. Ну, можна сказати, що питань до неї немає. А права ну, просто і щухана вона трошечки така. Коротше кажучи, одна резинка залишилась без протектора. А знаєте чому? Бо японець намотав отаку штуку. Я не знаю, вона, мабуть, була на клеєві чи на чому. Mm. От. І отак йому було. Чи, чи, чи йому було е, в руки жарко, чи що, я не знаю. Но от було чоловіку воно жарко. В сішав, в руках да. Намотав короче, оцю штуку, я вам цю самурайську штуку дам. І воно щось не знаю, матеріал такий цупкий. Таке щось як вогне тривке, не знаю. Короте, було ж жарко, тепло йому дуже в руки від цього підігріва крутого І він понамотував такі стрічки наліво-направо, і вони трошечки роз'їли е, сам, саму резиночку. Тобто Можна ручки взагалі поміняти, поставити оригінальні, але втратиться підігрів. Підігрів дійсно шикарний. Тобто, Якщо не захочете, купити оригінальних пару ручок за 500 гривень, мабуть, по оригіналу дорожче не коштується запчастина. Але ну, я би ні в якому випадку не поміняв їх на endurance Оці з підігрівом. На цьому і закінчили. Так, і ще тут із додаткових функцій регульовані курки. Спеціально на N Max. Ось тут написано. Круті такі ручки. А в чому їхній плюс? Дивіться, тут регулювання є, всіх ж ручки різні, а ну давай свою руку. Чого? У мене трошки більше. В нього трошки менша рука, і ви можете регулювати, в кого пальчики далі, можна трошечки ручку відсунути, а в кого маленька рука, йому доставати важко. І можна на близенько поставити і дуже буде комфортенько. Звичайні ручки, але додають комфорту різних скажімо так, водіїв. Пасажир, тобто водій може бути різний, з різними руками і так далі. І ці штучки дійсно виконують цю функцію і виглядають вони. Дуже стильно і так далі. І вперше в мене, скажімо так, трапився вітрозахист рук на Nmax. Тобто підігрів і вітер вам не дує в ручки взагалі. Максимально тепло і круто. Ну і виглядає, звичайно ж, непогано цей захист. Коротше кажучи, все можна зняти. І можна тоді не... Не думати за це, але в осінньо-зимовий період це дуже-дуже кру круто і дуже потрібно. Так, по тюнінгу. Все. І останній момент це скло. Високе, красиве скло. Називається воно Hero. Такі аксесуари. Тобто максимальний вітрозахист, і ручок, і іншої частини тіла, і в теплоті. В ручках можете вирушати далі. Тобто така класна, крута комплектація тюнінгована, яка коштує так, щоб, скажімо, ви її додатково придбали. Я думаю, бімс у районі 500-600 доларів. Та штука, не уявляю, скільки може коштувати. Ну, до 100 доларів там, мабуть, стоп. Це вже 600, плюс підігрів доларів 100, вже 700 плюс скло Доларів 50-100, 750, -80, 800 доларів без той карманчика. Того. Тут тільки тюнінгу приблизно. Скажімо так, по підрахунках. Так що, кому даний апарат цікавий, не проморгайте, не прогавте. Так, два амортизатора рідних, з бімсом ми познайомились. Задній диск повністю новий, ну, без ніякого перебільшення. Він стоїть новий, і задні колодки гальмівні нові, і спереді також. Гума стоїть. Гарна, Bridgestone Бетлекс, гума дуже гарна. 130х70 на, на 13, а розмір гуми і по залишку так відсотків 80 ну гарно дуже виглядає. Гума, гума без питань. Звичайний багажник. Тут я не бачу взагалі скажімо так, багажника під кофер, але ви можете придбати. З лівої частини от, сірий такий матовий колір. Одна, дві буквально таких незначних. Подряпинки є, таких, скажімо так, непомітних. ну от так. Далі. Ніжки для пасажира, боква підніжка, яка відключає двигун, сидіння. Заводське, в прекрасному стані. Так, два ключики, два рідних ключі. Один запакований, цяцька в подарунок. Так, далі. Під сидінням. Все, чудово, все прекрасно. Забув ще. Забувся круті зеркала, Йомайо, моє це ж теж тюнінг, це не оригінальні дзеркала. Вони регулюються і отак, і зеркало, і висота оці... оцього кріплення, бачите, от один і от, бачите, тобто дзеркала також дорогі. І щось таке не схоже на пластик або щось максимально якісне, не знаю. Тут, Тут залізне кріплення. Пластик чи що? Незрозуміло. Ну, коротше, виглядають вони дуже круто, зеркала, От, шикарні, з максимальною кількістю регулювання. І біжимо далі. Так, дивимося бак, що там, бак каже, з баком все добре, не ржавий нічого, ну, в принципі. Моделька 2017 року ржава бути не може, це може бути якась Honda Dio 95-го. А, ще забув сказати, вперше N Max я бачу з аварійкою. Ніколи ще не було N-Max з аварійкою. Я не знаю, чи це вони купили окремо пульт і якось додали аварійку, чи якась версія NMAX з таким пультом вперше бачу. От, Реально вперше. Так. Пробіг 16160. Пробіг. Чи що, чу, чек, засвітився. Щось не погас, чек чек Норрис. Сітиць. Е, глянемо, що засвітилося. Хоча їхав, не світився. Як, так, біжимо далі. Обов'язково розкажу, кому цікаво, що це то, що то за помилка у нас показує є прилади, які можна щитати, подивитися. Так, В сірому красивому кольорі і косиночки, і ця вставка, тобто такий він весь сірий, красивий. Тут, дивіться, невеличка така потертість невеличка є. Він з системою АБС, до речі. В Говоривчині гідравлічна вилка, красиві колеса, в рідній фарбі колеса 13-го. Передня гума Michelin, стоїть 110х70х13. На на Гарна гума, гарний протектор. Залишок по протектору. Диск. Невеличкий знос там в районі 10-20%. Не більш. Красиве скло. А, і, до речі, ще забув. Uh, у всіх лампочках стоїть uh, непрості лампочки, а от такі світлодіоди красиві, такі оранжеві. Так само і тут. E, uh, Тюнінговані такі світлодіодні лампочки скрізь стоять і в габаритничках, і в поворотничках. Так, Спереду без питань, взагалі все чудово. E, на крилі буквально одна-дві таких незрачних. От, бачите, невеличка затертість, подряпенка там. Одна-дві, несуттєво взагалі. Так, справа. Все супер. Не знаю, витреться чи не витриться. Красиво виглядає в сірому кольорі взагалі. Круто, брутально, гарненько. А тут взагалі якийсь як... Як вода потекла, але щось вона не відмивається, не знаю, можливо якоїсь хімії можна чи просто прогріти, попробувати лак. Буває таке, що вода в лакові. Так, 16161. Заводиться все добре, але щось загорівся чек. Хоча я приїхав сюди, не було. Для того і тест-драйв. По роботі не відчуваю якихось питань. Все чітко, приємний звук. Бімс гарний. Так, а ну, по оптиці включи. Красота яка. Красива. Красива цяцька. Красивий транспорт, зручний. Якісний. Так, ну як завжди, для мене я говорив, що N-MAX це на сьогоднішній день найкомфортний скутер. для мене особисто і я вважаю, що для людей з метра 80 і вище це... Вилка. Так, я так думаю, чек ще може горіти із-за нерідної труби вихлопної, але це треба дивитися, що там за діла. По... А а, не, лямбду забув лямбду? Ні... А тут лямбда здається в циліндрі напряму. Лямда зонд. Я на Маджесті і, до речі, зробимо невеличкий тест порівняльний. Що можна сказати, дуже красива техніка. З цим стопом виглядає ну, просто шикарно. не знаю, Дуже подобається мені, я думаю вам також. Навряд чи є хоч одна людина, яка скаже, що рідний стоп-сигнал гарніше виглядає, ніж цей тюнінгований. Був він китайським чи не китайським. Так, ну що, кому сподобалась техніка, телефонуйте. Встигніть придбати цей N Max, вони бувають нечасно, взагалі 155-ки нечасто, а тим більше в такій скажімо так, комплектації з такими приємними подарунками, можна їх так назвати в вигляді вихлопа і так далі. так що, так що Купуйте, телефонуйте, а от з приводу чек розберемося, це не проблема. Бачите, для того і потрібно перевіряти японську техніку а, горить. Є якісь питання по роботі, їх немає. І тест-драйв, дивіться внизу, в опису під відео. Шукайте посилання. Заходьте на телеграм-канал, обирайте техніку, яка вам до вподоби в іншому стилі, і підписуйтесь на YouTube канал. Всім гарних покупок. До зустрічей. Як завжди, короткий огляд варіаторів на Yamaha N Max 155 Nmax. Що найцікавіше, почнемо з роликів. Ролики стоять Daytona. 13 грам. Так, що це? Ну що там не фокусується? Так, Daytona. 13 грамові в чудовому стані ролики. Так, Тарілка варіатора. Давайте отак. Тарілка варіатора в чудовому стані. Далі сам варіатор, все супер, рідний варіатор, без ніяких питань взагалі. Рідний Yamaha 2DP, по ремню також все чудовенько. І колодки щеплення 17-го року задній варіатор, також все чудово, все живеньке, все в прекрасному стані. Зніму коротеньке відео, як N-Max виглядає вночі за цим стопіком. Дійсно красивий стоп-сигнал. І до речі перший N Max, в якого є аварійка N Max 155, отак от виглядає вночі, красиво, з підігрівом рук, до речі, от N Max. Endurance підігрів. Ну, а найцікавіше, це тут стопік, ну і звичайно ще декілька деталей таких красивий скутер